Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Дивлюся, яка краса, яка краса, тра-та-та-та. Зараз іду на розетку отримати замовлення, але я навіть не знаю, що там, тому що це замовляв Владік, і він попросив, щоб я пішла, отримала. Єдине, що знаю, там повинен бути гель для душу, тому що йому там не вистачало до 500 гривень, щоб була безкоштовна доставка. Я кажу, та давай гель для душу, це завжди знадобиться. І знаєте, про що я подумала? Це треба і пригадувати, тому що він же ж замовляв на свій номер телефону, і я зараз прийду, і потрібно ж там буде казати. А я не пам'ятаю. Ну, я вже подивилася, пам'ятаю, але звернула увагу на те, що от цифри я вже не пам'ятаю ні Катіного номеру телефону, хоча раніше я знала, Владіка і там іще. Тому що воно підписано, і ти ж на ім'я натискаєш і дзвониш. І які там цифри, це вже за ці 2 роки я ну, не те, що забула, я подивилася, я пригадала, але треба на це звертати увагу. Тому що можуть будь-які випадки бути, коли в тебе не буде твого телефону там, де написано ім'я, а треба буде допомога іншої людини, щоб подзвонити. Ну, не дай Боже, але всяк в житті може бути. Ну, так от. Це в мене таке сьогодні відкриття. Не пам'ятаю номер телефону свого чоловіка. Капець. І що хочу сказати стосовно вчорашнього відео, там, де я одягала ту обновку, яку я замовляла у українського виробника. І дівчата кажуть, що підіймаєш іншим настрій, коли таке патріотичне. Ну, я не знаю, наскільки це патріотичне і чому так сміливо вважають. Мені комфортно, мені подобається. І зараз я йду, я звертаю увагу, наприклад, чоловік пішов, така чорна футболка у нього. Тут намальован герб України жовтого кольору і написано «Воля» блакитними. Дівчата ходять з такою, знаєте, ото про русский воєнний корабль. Є такі футболки, вони, до речі, продавалися в Інтертопі. Я дивлюсь, що багато людей так ходить. Це не то, що я там... Мені подобається, мені комфортно. Я наділа та й пішла. Я ж для себе це роблю, я ж не для кого. Хоча приємно, коли йдеш, так побачиш, так посмішка з'являється. Так, а з якої години працює розетка? Чи не зарано я прийшла?
О, ні, вже відкрито. Опс. Отримала замовлення. Зараз прийду додому, вам покажу. А груші в яку ціну?
По 40.
Купила груші по 40 гривень, такі домашні, ловкенькі. Тільки що підходила там, дивилася помідори, а продавчиня каже, що мам, сьогодні ж маковія, і пригощає там булочка з маком. Сьогодні 1 серпня, до речі. Ой, я вже в датах, в числах, в святах якось, чесно кажучи, заплуталась. Сьогодні маковія. Знаєте, як воно буває? Які свята перенесли, які залишились на своїх датах. І я вже про це казала, що у нас останні, я буду казати за себе, останні 2,5 роки ти зовсім про інше думаєш, хвилюєшся і так далі, і якісь такі життєві моменти ти про них забуваєш. От як я забула цифри номеру телефону свого чоловіка і дитини, розумієте? Ні, я подивилась, то я пригадала, а якби я про це не подумала, якби треба було, я б не пригадала. Ну, щось там десь, приблизно. Так, треба зелень подивитися. А кріп яку ціну?
По 10. Пучки хороші. Іде я світка. 4 пучечка.
Раз так, то я зайшла зараз в Варус, теж куплю булочку з маком. До речі, як у нас з електрикою більш-менш краще стало, то в Варусі з'явилося вже м'ясо, а то взагалі порожні полиці були.
Чесно кажучи, і спека була, і не дуже хотілося того м'яса. На овочі переходили. О, зараз є акція на олію. Дівчата, може, кому потрібно буде. Тому що там то баклажанчики підсмажити, то там ще щось таке, знаєте, овочеве робити. Так, що ще? Дивилася молочку, молочку я не хочу, хоча теж є. Щойно зустріла знайому, а я їй костюм той показувала, що я вчора в ньому була. І вона каже, зараз йшла через сквер і бачила там так десь рочків 35 жіночка, паночка теж йде. Каже, такий костюм, Таня, як в тебе. Отак. Так що у мене і ще однієї жіночки є такий костюм. В нашому місті вже таких два костюми. Ну, а сьогодні перше. Так.
А Ілля второго був по-старому.
Так.
А вона сьогодні поздравляла мене, що сьогодні Ілля.
А я там чула, що Маковія.
Маковія.
Там ще щось там з маком пригощала щось жінка когось.
Пірожки куплять з маком і з медом їсти.
Так Іллі чи Маковія?
Ілля, Ілля.
Сьогодні Ілля.
Завтра Ілля по-старому. А Маковій 14-го. По-старому. З Ільєю.
А, сьогодні з Ільєю, да?
По-новому.
По-новому.
Ну, ми будемо сьогодні гуляти і завтра.
Фу. Я думала, що це зі мною щось таке. А то со всіми так. <laughs> Ой, морока.
Маковій 14-го по-старому.
Та то я знаю.
Спас 19-му по-старому. А вони зараз ж попереміняли.
Ну, я варусі булочку з маком купила. Таке життя, що сумувати немає коли. Хто з чим вітає? Хто з Ільєю, хто з Маковією. Я записувала тільки що, щоб не казали, що вона там якісь історії придумує, що воно таке. От люди кажуть, я не знаю, наскільки буде чутно, як сусідка казала, але це не зі мною тільки таке, розумієте? Каже, то ж другого було, а зараз по-новому першого Ілля. Ну, якщо на 2 тижні свята перенеслися, тоді сьогодні Маковія. Ви що сьогодні святкуєте? Я сусідці кажу, що а я сьогодні булочку з маком купила. Вона каже, і потім ще купиш. Зараз покажу, що я там купила. Так. Вирішила таку булочку взяти, скільки вона коштує, 56 гривень 52 копійки. Ось така, бачите, як плетена там.
Зараз така плетена, плетена. Треба буде компотику зварити. І взяла такий батон в варусі. Я люблю, коли він не різаний, і мені здається, що він якось смачніше. Так, це зелень у бабусі 10 гривень, кріп та петрушка 15. Думаю, нехай це таке. І груші у бабусі теж. Оу, щось в мене все з рук летить. Дивіться, які такі. Це 40 гривень, скільки там їх? 6 штучок. 6, так. Ну, такі, знаєте, вона каже, вони соковиті, але такі не м'які. Думаю, добре. Так, а це що Владік замовляв? <laughs> Я згадала, він казав. Але я увагу не звернула, і він неуважний. Я таким зараз вже не користуюся, він подивився, що закінчується. І замовив. А потім, коли... Так, це все я пригадала. А коли він замовив, я йому сказала, що я таким не користуюсь. Він каже, ну вже пізно. Думаю, добре, нехай. І я не пам'ятаю цін, наче там була знижка, не була, неважливо. Так, що ще? Ага, зубна паста. Він каже, вперше так, а як на неї правильно дивитися? Каже, спробуємо. Щось він почитав там відгук, щось там йому так. Він мені казав. Але мені це було, ну, не цікаво, тому що я про інше думала тоді. І що? Так виглядає ця зубна паста. Щось дядько намальований. Ну, подивимось. Ай, гель для душу. Гель для душа з медом. Іспанія виробник. Ой, такий колір. Матовий, непрозорий. Зараз понюхаю. Ой, а який аромат приємний. О, скільки він коштує, я зараз чек подивлюся. Казав, наче Іспанія. Ну, сітку я вам показую, то наче Іспанія. Вау! Аромат мені до вподоби, хоча мед літом, ну це як Добрий вечір, вашу хату називається. Так, що там ще? А, і це йому станки такі були потрібні, він їх замовляв, і потім ще це, ще це. І що там? Якісь чеки. Дивлюсь уважно чек, але тут не розписано. А я не робила замовлення, щоб його зараз відкрити і подивитися, що в яку ціну. Тому що мені теж цікаво. Ну, це мені не цікаво, це не цікаво. Зубна паста цікава та гель для душу. За все це, за 4 позиції, я заплатила 700 гривень, 715 гривень, так. Ну, прийде, запитаю, хай відкриє замовлення, то подивиться. А цим я не користуюсь. Я колись була в Києві і зайшла купити цей засіб для інтимної гігієни. І вона каже, а як ви їм користуєтесь часто? Я кажу, ну так, я знаю, що там є такий інший колір листя, то не бажано кожного дня, а такий то, ну, для кожного дня. Вона каже, ні, не бажано, ні, це дуже класний засіб і все, але не на кожен день, тому що там в структурі щось в складі є, що викликає чи грибок, чи щось таке. Дівчата, не хочу от і брехати, ну щось таке було. І тоді вона мені порадила такий гель для інтимної гігієни. Це український виробник, Харків виробляє, і тут на кожен вік, наприклад, з 18 до 45 років жінкам такий, і 45 плюс вже інший, тому що після 45 у жінок бувають деякі зміни, ви це чудово розумієте, навіть такі моменти харківський виробник врахував тут. І вона порадила, і, дівчата, хочу сказати, що, ну, я дуже вдячна за те, що вона мені таке порадила. Дійсно. А я ще хотіла зайти на базар купити помідори або щось таке на салатик. І, чесно кажучи, я не знаю, як кому, ну, вже надоїли. Хочеться на салатик чогось іншого. Тому завжди в мене тут були помідори, а зараз будуть груші. Поставила зварити компотик і дістала з морозильника те, що я там і вишня, і смородина, і абрикос на компот заморажувала. Бачите, як воно підтавало і заливалося. Капець. А потім знов підмерзало.
Ну, що ти поробиш? Нічого. То зараз зварю компотик, щоб було до булочки з маком. А поки там закипає компотик, я вирішила поділити на порції, щоб було вже на дві поділила. І це зараз в пакетик поскладаю. Зараз поскладаю сюди. А, і, до речі, вони ж для компоту тримач холоду, воно ще було на ньому. О, і все, і добре, нехай буде. Тут у нас ще вареники з вишнями є, морква, там перчик болгарський. Нічого, от морква, вона найкраще переносить ті перепади усілякі, а на компот то ні. Так, що тут? Кипить чи закипає? І там останній пакетик, який я складала, там лише залишилось, ну воно таке дрібне вже було, посипалося чорна смородина та вишня. А я обожнюю такі поєднання чорної смородини та вишні. Якраз буде. А там іще є і абрикос, полуниця не пам'ятаю. Бо знаєте, як воно бувало? Сусідка щось принесе, щось поїли, та не хочеться, щоб воно не пропадало, там і заморозила, потім поєднала. Ну, так от воно якось і вийшло. Подзвонила до Владіка, запитала, скільки коштує. Він каже, це чисто японська, вона від запалення. Це я машинку поставила, бо ж я за неї забула. Запалення ясен, там щось таке. І я кажу, так у нас є, навіщо ти? Коштує 236 гривень. Каже, якщо сподобається, будемо купувати. Чисто японська. Та я кажу, навіщо ти купував? Якщо зараз у нас така ще є і там ще є. А він каже, для мене це дуже солодка, хочеться м'ятну, то я буду цією вже, а Владік хай новенькою. І запитала, скільки коштує цей шампунь. Цей шампунь тут 600 мл коштує 100 гривень. Дівчата, замовляйте, якщо є на розетці. Боже, я забула за машинку, що вона працює. Не заважала мені. Швиденько, дівчат, подивіться на розетці 100 гривень. І аромат, я думала, мед буде таке, знаєте. А ні, це неймовірно просто. А я вже помила зелень. Зараз рушничком трішки її промокну від водички.
І я ось, знаєте, що про цю зубну пасту думаю, що Владік замовляв. Знаєте, коли я роблю замовлення якісь, я звертаю увагу на ті речі, які я вже купувала, які я знаю, які мені до вподоби. А коли чоловік робить замовлення, він звертає увагу, а що є новеньке. Розумієте? <laughs> От якось так, думаю, чому я не звертала увагу на той гель, наприклад, для душу. Я не звертала увагу. Ну, таке, розумієте? Так, все. Судочок та перекладаю. І вже зелень помита буде, і коли треба, буду брати, скільки мені там треба, і робити салатики. До речі, <clears throat> зелень дуже корисна їсти. Буду вважати, що я пообідала. <laughs> Добре. Так. Закриваю. Ну, а як на кухні щось робити і не похом'ячити. Ставлю до холодильника. Їсти сьогодні нічого не буду готувати, тому що варила суп, куряче філе, потім болгарський перчик. Ну, такий, знаєте, щоб легенький супчик був. Болгарський перчик, рису додала, картопля, часник потім. І я купувала помідори, і вони вже такі були, знаєте, такі маленькі, ну, начебто чері вони називались, але вони вже такі були, знаєте, на салат не дуже. І я ці помідорки кинула в суп. І потім зелень, ну, такий суп є, смакота. Що я ще готувала? Відбивні в клярі в мене є. Є? Є. Я забула, зараз я подивлюся. А, так, є. Теж зберігаю ось так. І я ще думала додавати сюди в кляр сир. Ні, вирішила не додавати, тому що в мене звичайний голландський сир. А я люблю або моцарелла, або сулугуні. От сулугуні мені дуже подобається в кляр додавати. То не додавала. 4 було. Це я купувала, я вам показувала, заводська упаковка була.
Як вони називались? Курячі шніцель чи щось таке. І я зробила отбивні з того і суп зварила. Якраз нормально буде. Я якийсь гарнір придумаю. Отак. Ну що, мої дорогенькі, пока-пока. Зустрінемось з вами в наступному відео. Бережіть себе. Оце головне.